То як все-таки правильно наливати пиво в бокал? Відео спеціально для каналу Пивна П'ятниця. Посилання в описі. Звичайно, ми можемо підібрати ідеальний кут нахилу, повільно, по стіночці, не розбурхуючи це море пива, наповнити цей бокал. Нічого не пролилося, все помістилося, але і весь вуглекислий газ залишився всередині. Коли ми таке пиво випиваємо, в шлунку відбувається ось так. Не зовсім безпечно виглядає, так? Є ще один спосіб, коли ми нехтуємо лімітами перевищення швидкості, даємо зайвим бульбашкам можливість покинути чат. Не все пиво помістилося, але ми отримали гарну пінну шапку. І коли ми опустимо в бокал чарівну паперову серветку, майже нічого не відбулося, тому що зайві гази вийшли з бокалу. І ми можемо безпечно насолоджуватися пивом. А який спосіб все-таки правильний, вибір за вами.